Продовжимо з вами розбиратися з дев'ятирічними циклами людини. Маленька підсказка ще до п'ятого року. Якщо ви започаткували свій бізнес чи відкрили крамницю в першому році цього циклу, то моя вам порада. Для того, щоб ви не привезло до якогось краху чи для втрати цього бізнесу на дев'ятому-восьмому році цього циклу, я вам просто пораджу такі маленькі хитрощі. Ви можете, якщо у вас не було візиток, виписати візитки, роздавати людям. Тобто ви знову вкладаєте енергію в цю справу. Якщо ж ви, у вас є маленька крамничка, але юридична у вас адреса, це ваш є домашній адрес, ви можете поміняти крамницю, ви можете переїхати в сусідній офіс. Тобто, для того, щоб не робити юридичні зміни саме в реєстраційній справі, бо це вже зовсім по-іншому буде виглядати. Ви можете додати якийсь значочок на свою візиточку чи поміняти колір цієї візиточки. Це такі маленькі лайфхаки, які, я думаю, що вам можуть допомогти зберегти цей бізнес для того, щоб тихесенько дойти до дев'ятого року і щоб знову цей бізнес запрацював з новою силою. Це все, що стосується п'ятого року цього циклу. Шостий рік. Це період гармонії, покою і щастя. Багато радості від зустрічі з друзями, сім'я і люди, які будуть поруч з вами, важливі в вашому житті. Можуть до вас повернутися важливі для вас люди, чи яких ви давно не бачили. Самотні люди можуть мати можливість віднайти емоційну стабільність. Загалом рік для нових інвестицій, початку нової самостійної діяльності, для з'єднання двох сердець. Матеріальне становище покращується. В цей рік будуть можливості покращити матеріальну ситуацію чи віддатись спокусам. Від цього залежать ваші приватні досягнення. Якщо в цей період в особистому житті з'явились проблеми чи йде до розлучення, це одна, це одна з тих проблем, яка була вже давно, і в цей час треба буде вирішити це питання для того, щоб повернутися до внутрішнього рівноваги. Також, що може бути небезпечно в цей рік? Ножі, хірургічні операції або неприємні сюрпризи. Це коли вам можуть обманювати в сімейному житті, це коли вас можуть зрадити в сімейному житті. Треба просто бути готовим до цього. В плюсі цього, що ви можете зустріти партнера, який саме буде для вас і для створення вашої сім'ї.
Сьомий рік. В цей рік буде багато можливостей отримати популярність і славу. Можуть реалізуватись давні проєкти, не ризикувати, так як в цей рік не буде можливості матеріального розвитку. Розвиток духовного і інтелектуального, особливо в езотериці, саме сприятлива категорія, яка може відбуватися в сьомий рік циклу. Це рік глибоких роздумів і трансформацій, пошуку відповіді на важливі вам, вами питання, також читання книжок та цікавитись мистецтвом, почуття самотності серед людей. Обережно з підписанням документів. Можуть бути депресії чи хвороби, втрата людини, яку мала для вас значення, що може привести, привести вас до страждань. Тобто цей рік дуже позитивний для навчання, але, знову-таки, треба бути дуже обережними з документами, бо може бути шахрайство. Треба буде вам втриматись від далеких поїздок, а особливо машинами, літаками, поїздами. Все, що пов'язано з металом. Партнер, який може з'явитися в вашому житті, він буде дуже глибокий і буде вміти спілкуватися і чути вас. Восьмий рік – рік підведення результатів і розплати за те, що ми з вами скоїли в минулому. На нас очікують проблеми і неприємності або награди. В цей період важливу роль можуть нести люди похилого віку. Турбота про них і ваша матеріальна допомога їм. Або ви можете почути дуже важливу для вас інформацію від цих людей. В цей період ні в коєму разі не можна нікуди переїжджати, а також не вкладати ніяких інвестицій. Енергії у вас мало, нічого починати не можна, бо можна буде втратити і гроші, і здоров'я, і енергію. Можуть бути складнощі в спілкуванні з партнерами, також конфлікти. Я б не радила вам їздити в гори, а особливо там, де можуть бути сходи лавин, води. Тобто вода в цей час для вас теж буде мати велике значення. Партнер, який може з'явитися на вашому шляху, він буде таким філософом, мудрецом і буде таким дуже педантичним. Так що думайте. Рік дев'ятий – це рік завершення.
Рік завершення нумерологічного циклу, і несе він в собі деяку маленьку загрозу. Можуть з'явитися і перешкоди. Тому бути треба обережними. Може з'явитися уявлення, що ви в якійсь ловушці може, і не можете ніяк знайти вихід з цієї ситуації. Але вам треба не бути емоційними, а проявляти тільки терпіння. Можуть розв'язатися давні ситуації чи зв'язки. Все, що має закінчитись, закінчиться. І в цей рік треба підводити результати цього дев'ятирічного цикла і очищатися. Він саме тяжкий. Але не треба підписувати ніяких документів і не заключати ніяких договорів. Успіху не буде. Це рік, коли ви щось можете втратити. Якщо ви захотіли побудувати будинок в цей рік, ви будете довго і нудно його будувати. І ніхто вам не дає гарантії, коли саме ви закінчите будівництво цього будинку. В цей рік треба бути обережними і з електрикою, і з вогнем. Партнер, який може у вас з'явитися на вашому шляху, він буде дуже активним і такий дуже силовий. І якщо ви захочете його забрати з того для нього стабільного стану, то, вибачайте, ви можете отримати агресію з його сторони. От такі дев'ятирічні цикли. Прошу вас звернути на них увагу, порахувати і розуміти, в який рік можна щось будувати, робити, створити кар'єру, вчитися, кохатися, щоб у вас були, відбувалися ваші поїздки, а в які взагалі не можна ніколи навіть передвигатися. Знаєте, на моєму досвіді ця система працює. І, наприклад, якщо б я в свій час, коли починалася війна, не відійшла від цих знань і дійшла до них, то я б, напевно, дуже багато помилок в своєму житті не зробила. Але, судячи з того, як все відбулося, я тепер тільки розумію, що ті помилки, які я зробила на восьмому-дев'ятому році мого циклу, вони призвели мене тільки до того, що я сіла в своє крісло, підняла всі свої записи, всі свої книжки і знову пішла в знання і стала їх шукати. І зробила свою систему за ці роки. Тому З одної боку це є позитив, з другого боку це є негатив. Хто як на це дивиться? Для мене це є, ну, краще, кращий вибір. Але можна було соломки підстелити, якщо б знати ці цикли. Тому, будь ласка, користуйтеся, рахуйте і успіхів в вашому житті!